Останній робочий день тижня, п'ятниця 13 грудня. Ви дивитесь інформаційну програму «Акценти дня». Мене звати Анна Добрань. Вітаю вас. 14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ця техногенна катастрофа вважається найбільшою в історії людства. Відтак не дивно, що влада не забуває тих, хто у 86-му році рятував майбутнє країни і світу. Напередодні дня вшанування ліквідаторів міський голова Олександр Саінсу зустрівся з героями.
Наслідки Чорнобилю для України можна порівняти хіба що з наслідками війни. Крім людських життів і матеріальних збитків, країна на довгі роки втратила ще величезну територію, заражену радіацією. Ще й досі ми не можемо сповна оцінити і осмислити наслідки фатального вибуху. Чорнобиль – це більше 3 мільйонів постраждалих українців, серед яких понад мільйон дітей. Це 160 тисяч мешканців із 129 населених пунктів, яким довелось залишити рідні домівки і переїхати. Трагедія на ЧАЕС – це більше 350 тисяч ліквідаторів, які віддали своє життя, стримуючи радіаційну загрозу. Їх пам'ять на зустрічі у Кіровоградській міськраді вшанували хвилиною мовчання. А близько 30 кіровоградських ліквідаторів цього дня почули подяку за свій подвиг та отримали грошову допомогу.
Бризгалов Леонід Олександрович. Будяк Олександр Олександрович. Васильєв Віктор Іванович.
Музичний дарунок присутні отримали від тріо бандуристок музичної школи імені Нейгауза.
Заспівай про ліси, гори, заспівай про глибоке синє море, рідний край.
Ми не маємо права забувати про самопожертву героїв, які пройшли через усі кола ядерного пекла. Тож в суботу, 14 грудня, запрошуємо усіх кіровоградців взяти участь у мітингу реквіємі, який відбудеться біля пам'ятнику жертвам Чорнобильської катастрофи о 9:30.
Музика і талант. У концертній залі обласної філармонії вчора відбувся ювілейний концерт хору Юрія Любовича. Заслужений діяч мистецтв України створив муніципальний камерний хор 35 років тому. У ювілейний день глядачі-слухачі ніби прожили ці десятки років за кілька годин. Настільки глибокою та душевною була концертна програма. Поціновувачі музичного мистецтва почали збиратися у філармонії задовго до початку концерту, тому з приємністю можна відзначити, що у Кіровограді дійсно багато прихильників її величності музики та, власне, творчості Юрія Любовича.
35 років тому хор був звичайним радянським колективом із викладачів музичного училища. Він мав усі шанси зникнути ще тоді, так і не заявивши про себе на великій сцені. Та завдяки непомірним зусиллям Юрія Любовича, зміцнення його концепції та розширення репертуару, хор не лише не зник, але й став гордістю свого рідного міста та всієї країни. Відтак сьогодні ми з приємністю говоримо про численні перемоги муніципального камерного хору на конкурсах республіканського та міжнародного рівнів. Все це завдяки професійності та таланту, подарованих Богом заслуженому діячу мистецтв України. У день 35-річчя єдиного в Україні муніципального камерного хору такого рівня для гостей свята провели екскурс у минуле, розповіли про сьогодення та здійснили подорож у майбутнє. І все це було зроблено мовою прекрасної живої музики.
Ретроспектива, то, что мы и пели, то, что вошло в наш золотой фонд, и то, что новое, как от «Отче наш» до космоса. Происходит этот гипноз, когда я мое желание передаю хору, хор передает вам, а вы уж своими эмоциями передаете хористам. И вот тогда, как говорится, происходит такой замкнутый круг. Ну, знаете, как в атоме.
Після злиття податкових органів та митниці в одне відомство Міндоходів зазнав змін і порядок надання адміністративних послуг суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності. Так вже 2 місяці реалізується пілотний проект із поетапного делегування повноважень між митницею та центрами обслуговування платників податків.
Мета проекту, як і ряду інших новацій Міндоходів, спростити процедуру надання адмінпослуг, зокрема, що стосується і митної справи. З жовтня місяця суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності заяви щодо відкриття та експлуатації складу тимчасового зберігання, переоформлення, зупинення дії чи анулювання такого дозволу можуть подавати як до митних органів, так і до центрів обслуговування платників податків. Зокрема, на території нашої області приймати документи можуть Кіровоградський та Олександрійський ЦОПи. Розглядається звернення протягом 15 днів із дня реєстрації заяви.
Це надає перевагу в тому контексті, що суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності або суб'єкт господарювання може надати свої заяви в одному місці.
Аналогічна ситуація із дозволом на відкриття та експлуатацію вільної митної зони комерційного або ж сервісного типу. Заяву можна подавати як до митниці, так і до ЦОП, однак термін розгляду більший – 20 днів. Винятком є видача свідоцтва про допущення дорожньо-транспортного засобу до перевезення товарів під митними печатками та пломбами.
Така адмінпослуга, як правило, надається протягом одного робочого дня.
І надається вона виключно митницею, тому що зазначена процедура здійснюється у зонах митного контролю.
Загалом із початку року Кіровоградська митниця надала 104 адмінпослуги.
Молодь Кіровоградщини готова долати надзвичайні ситуації, принаймні юнаки та дівчата, які взяли участь у заключному етапі тематичної акції.
Захід є узагальненням одразу чотирьох конкурсних етапів, які впродовж року проводили рятувальники. З року в рік акція проводиться із 2005-го, учасників все більше, а конкурсні роботи все оригінальніші, підкреслили це і головні організатори акції.
Ми проводимо різнопланову роботу, починаючи з дітьми як дошкільного віку, так і закінчуючи людьми похилого віку. Але в цьому залі прекрасному присутня молодь, тому будемо говорити про вас. Нам дуже приємно те, що ви переймаєтесь питанням безпеки.
Акцію «Молодь Кіровоградщини готова долати надзвичайні ситуації» підтримує і обласна влада. Переможцям конкурсів посадовці бажали подальших звершень та дякували за активну позицію.
Побажати вам всього найкращого, найкращих звершень, тому що ваші роботи є найкращими, молодь у нас найкраща. І це є неоціненним те, що ви підтримуєте сьогодні таку почесну і важливу професію.
Ви доносите, проводите ту профорієнтаційну роботу, яка говорить про найцінніше, що є у нас, у людей, це життя. Як юрист і держслужбовець підтверджую, що дійсно найцінніше – це життя.
А вручали переможцям дипломи та цінні подарунки. Найкращі роботи чотирьох етапів конкурсу оформили у виставку і експонували під час святкового заходу. Всього представлено 20 робіт. Це вишивки, комікси-розмальовки, м'які іграшки, плетені гачком та пірографічні вироби, виготовлені учнями, дошкільнятами, студентами та педагогами. Тут можна побачити як колективні, так і індивідуальні роботи. Усі вони об'єднані спільною темою – безпека життєдіяльності.
Виконана ця робота за допомогою спеціального інструмента випалювача на фанері. Потім розфарбована і полакована. В результаті композиція виходить досить красива і цікава. Зображено волонтера, який застерігає дітей, які і начебто просто вийшли на природу, щоб приготувати собі їжу, і спокійно, і начебто і далеко, але все одно вогонь несе небезпеку для головного багатства нашої України, для наших золотих нив пшениці.
Не залишили без нагород і самих рятувальників. Ще один партнер акції – спілка журналістів відзначила медаллю української журналістики прес-секретаря начальника обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Миколу Леськіва.
Хочете вийти заміж, але не знаєте, як це зробити, вам розкажуть працівники бібліотеки імені Гайдара та учасники студії «Артсвіт», які влаштували українські вечорниці. Все було справжнє – і вишиванки, і вареники, і навіть ворожіння, без якого не обходили жодні українські вечорниці. Чи знайшли дівчата своїх наречених, дивіться у наступному сюжеті.
Працівники Гайдара готувалися ретельно, читали літературу та дивилися тематичні фільми. Як насправді проходили українські вечорниці, саме це прагнули показати бібліотекарі.
Будемо представляти основні етапи українських вечорниць. Це і дівочі ворожіння, гадання, цікаві перемовки. Ну і, звичайно, вечорниці це були такою формою дозвілля, де молодь вивчала і нові пісні, і вчилася танцювати. Ось саме це і буде відбуватися на наших вечорницях.
Важлива кожна дрібниця – від зовнішнього вигляду учасників до інтер'єру. Ганна Рубленко каже, майже всі експонати принесли працівники бібліотеки.
Наші працівники, вони захоплюються такими речами. Майже в кожного вдома є щось таке, що залишилося на пам'ять від рідних, як обереги родини, і традиції в кожній родині бережуть.
Сам захід розпочався з пісень та танців. Спочатку на імпровізованій сцені були лише дівчата, та згодом до них приєдналися хлопці, котрі, як і годиться, за традицією почали сперечатися.
Вареники у кишені, а сметана рідка. Іди собі, дівчинонько, до вражого дідька.
Таким чином, у давнину хлопці залицялися, проте все закінчувалося танцями. Один з героїв цієї вистави переконаний, у ту епоху знайомитися було значно цікавіше. Це було справжнє дійство, не те, що зараз.
Краще живе спілкування, ніж в соцмережах, тому що ти відчуваєш тепло людини, з якою ти розмовляєш. Ти можеш сказати більше, можеш виявити почуття, якісь емоції, передати цій людині, можеш зарядити її, не знаю, покращити настрій людині.
Не обходилися українські вечорниці без ворожіння, під час якого дівчата намагалися дізнатися ім'я свого судженого. Ворожили й у бібліотеці імені Гайдара. З капелюха красуні діставали клаптики паперу, на яких і знаходили імена майбутніх наречених. Про такого мріє і Крістіна за сценарієм.
Я буду багато співати, там, ворожити і витягувати різні імена хлопців, ну, щоб дізнатися, вийду чи я наступного року заміж.
Спробувати щастя з капелюху пропонували і глядачам. Ті залюбки витягали папірці. Не відмовилися вони й від вареників, які приготували бібліотекарі та учасники студії «Артсвіт».
Новорічні подарунки своїми руками. Як їх робити, вчила майстриня Ірина Кудревич. Майстер-клас відбувся у бібліотеці Чижевського.
Майстриня розказала і показала, як поєднати клаптики тканини, шнурочки та намистинки, аби вийшов подарунковий сувенір. Ще виготовляли святкові елементи декору.
Сегодня у нас мастер-класс по новогодним игрушкам. Ну, такие подвески, которые можно повесить на елку, там, возле елки, вместо елки. В новогодние очень здорово идет и парча даже, и какой-то блестящий шелк, и кружево, и ленточки. Ну, то есть вот чем больше блеска, все-таки это праздник.
Майстер-класи від Ірини Кудревич користуються неабиякою популярністю, однак саме у передсвятковий період учениць стає більше.
Сьогодні ми виготовляли отаких гномиків або дідів морозів, як у нас на Україні. Цей Дід Мороз, дивіться, він з секретом. Так? Його можна перевернути і покласти сюди і цукерку, і якесь тістечко, та все, що завгодно. І просто навіть гроші. Ми дуже вдячні нашій такій вчительці сьогодні, що вона нам зробила, ну, для нас подарунок.
2014 – рік синього коня. Відтак Ірина Кудревич навчила виготовляти і головний новорічний символ.
Це всі новини п'ятниці 13-го. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Я прощаюся з вами до наступних зустрічей.